Ми навіть не помічаємо, як телебачення поглинає нашу увагу та замість власних думок у нас з'являються інші, чужі. Київ, житловий масив Академмістечко. Кожного року в експлуатацію здається одна-дві багатоповерхівки. І, як правило, нові власники омріяних квартир знайомляться один з одним набагато пізніше, аніж відзначають новосілля. Цим не без допомоги телебачення і скористалися зловмисники. На перший погляд, сценарій обману був дуже простий. Проте наважитися на нього зможе не кожен, адже шахрай мав досконало володіти методами маніпулювання людською психікою. Як це не дивно, але технікою маніпулювання людською свідомістю кмітлива компанія навчилася не на кафедрі психології одного з університетів. Цей курс вони пройшли екстерном біля екрана телевізора, а їхніми вчителями стали журналісти, ведучі та герої однієї з телепрограм. У сюжеті йшла мова про те, як завдяки людській довірливості можна збагатитися. Словом, була розкладена по поличках шахрайська схема, як саме можна обвести навколо пальця майбутню жертву і вийти сухим із води. Звичайно, автори сюжету розповідали всі подробиці, аби вберегти чесних людей від зловмисників. А вийшло так, що своєю історією дали зловмисникам, так би мовити, безкоштовний посібник по шахрайству. Ці настанови взяли на озброєння четверо молодих людей і пішли втілювати у життя побачене в сюжеті.
Приехал с целью методом обмана получить некоторую сумму денег.
Хлопці та дівчата підготувалися ретельно та професійно. Як у справжньому кіно, вони перетворилися на героїв, яких планували грати. Хлопцям дістались ролі сантехніків, дівчатам – мешканок будинку.
Выбираем дом, многоэтажку. Заходим туда, и с нами еще две девочки, у меня сестра и ее подружка, которые переодеты уже в халаты домашние.
Так от, розділившись на дві команди та поділивши ролі, зловмисники подзвонили у двері обраної квартири.
Я стояла в халате. Открывали дверь, спрашивали, я говорю, я соседка сверху. Папа ушел на работу, а сантехник закончил раньше работу, чем пришел папа. У вас не будет одолжить денег? И люди верили.
Послуги майстра коштували 200 гривень. Люди вірили, бо одягнений у справжню робу сантехніка та тримаючи у руках інструменти, хлопець нервував, кричав, а коли і це не допомагало, брав на себе головну роль та переконував мешканців, що гроші їм точно повернуть. Зловмисникам вдалося обдурити шістьох власників квартир у цьому під'їзді. Проте дограти спектакль до кінця не судилося. У будинку знайшлась пильна жіночка, яка все про всіх знає. Саме завдяки їй і затримали квартет шахраїв.
По прибуттю працівників міліції на місце події даних осіб було затримано та доставлено до Святошинського районного управління міліції.
Зловмисників звинувачують у шахрайстві. Справу передали до суду.
Зловмисники щодня вигадують нові й нові схеми шахрайств або запозичають їх, наприклад, із історії по телебаченню. З одного боку, журналісти мають розповідати глядачам про такі схеми, аби вони не втрапили в халепу. А з іншого боку, тим самим роблять ведмежу послугу злочинцям. Як ніхто інший, ми, журналісти телекомпанії "Магнолія-ТВ", розуміємо, наскільки важливо не перейти цю тонку межу.
Конечно, с точки зрения журналистской этики, рассказывая о мошенниках, аферистах и их схемах, надо быть крайне осторожным, потому что для кого-то это может быть наглядное пособие, и там нечестные люди могут кого-то обмануть, воспользовавшись этими инструкциями. Но с другой стороны, десятки тысяч людей, посмотрев нашу программу, возможно, себя обезопасят и не станут жертвами аферистов.
Дві сторони медалі, дві істини. А правда, як завжди, десь посередині.
К сожалению, украинская журналистика часто вот, не обращает внимания на требования журналистской этики. Это печально. Медиа обязательно должны сообщать всю интересующую их аудиторию, аудиторию преступления интересует. Ну и кроме того, когда речь идет о мошенничестве, нужно, конечно, людей предупреждать, что существуют определенные виды мошенничества. Но вместе с тем в стандартах журналистики существуют также и четкие ограничения. Какие? Нельзя раскрывать механизм осуществления преступления. Для чего это делается? Естественно, для того, чтобы этим не воспользовались нечистоплотные люди и не повторяли эти преступления. Это обязательно. Резюме. С одной стороны, журналисты должны сообщать о преступлениях, в том числе в аферах. С другой стороны, они не должны раскрывать детали совершения этих преступлений.